Чотирикімнатна квартира з приватним садом в околицях Варшави на продаж. Це квартира площею 67 метрів квадратних, котра складається з кухні, поєднаної з салоном, із виходом на балкон, а також трьох окремих спалень.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this
Вартість даної нерухомості становить 640 тисяч злотих. І що важливо, в цю вартість у нас вже входять два наземні паркомісця. Цю квартиру можна придбати іноземцям без дозволу від міністерства. А також цю квартиру можна придбати як за допомогою власних коштів, так і за допомогою іпотеки. З вами була Анна Оленин, я старший ріелтор компанії KUBOVA HOME. Звертайтесь до нас, і ми з радістю допоможемо знайти житло вашої мрії.